З двома українськими захисниками попрощались у Сумах. Біля Свято-Воскресенського собору зібрались рідні, друзі та знайомі загиблих військовослужбовців. Володимира Куриленка з дитинства знала сусідка його бабусі Надія.
Вони переїхали з Петрозаводська і поки строїлися, жили проти мене. Ми з його дідушкою і бабушкою дружили, огороди брали. І він з нами їздив. І каже: "Бабушка, ти куди мене везеш? В другой город." <laughs> Я кажу: "Бабушка, ти щоб повела дитину у парк, ще кудись, то на Олдиш, то в Голубовку."
Провести в останню путь свого товариша прийшов Володимир.
Смелый, мудрый. Мы спина в спину всегда стояли с ним. Мы с ним 3 года ходили пешком в Бурсу из Бурсы. Он жил на Роменской, на Оболоне, а я жил на Кирова, возле военкомата. Мы всегда с ним ходили, мы всегда встречались, телефонов тогда не было.
Дуже добра, гарна людина, відзивчива. Якщо там щось попросиш, він завжди виконає, відповідальний. Ну, дуже жаль, що так ось вийшло.
Попрощатися із загиблим Єгором Харченком прийшли його друзі.
З Єгором разом вчилися в одному технікумі, в паралельних групах. Товаришували групами, тобто у нас група дівчат, у них група хлопців. Проводили разом спільний відпочинок. Був дуже доброю, дуже чуйною, дуже світлою людиною. Завжди приходив на допомогу.
Віддати шану другу своєї доньки прийшов Микола Тихенко.
В Киеве встречались, в Сумах встречались. Отзывчивый, добрый был, всегда на помощь старался по первому зову. Любые вопросы, давайте я помогу, давайте выручу. Проезжали в Киеве, останавливались, он там жил, работал, учился. Тоже всегда машиной встретит, заберет, проведет, посадит на транспорт. Ну, в общем, очень такой отзывчивый, хороший был парень.
Обидва загиблі солдати стали на захист країни з перших днів повномасштабного вторгнення. Спочатку добровольцями, потім приєднались до лав ЗСУ. Володимир Куриленко був навідником механізованого відділення, Єгор Харченко – стрільцем відділу охорони Сухопутних військ України, каже офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Солдат Куриленко Володимир Юрійович загинув 5 березня 2023 року, виконуючи обов'язки щодо захисту батьківщини в Донецькій області. Солдат Харченко Ігор Андрійович загинув 6 березня 2023 року, виконуючи обов'язки по захисту батьківщини в Запорізькій області.
Поховали обох військовослужбовців на Алеї Слави Баранівського кладовища. Володимиру Куриленку було 37 років. Єгору Харченко назавжди залишиться 32. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Суми.